Вітаю всіх! Хочу зняти таке відео на тему того, цікаве, чому не програються прогнози на тему, коли закінчиться війна. Я робила одне відео про це, що є багато варіантів. І також були варіанти її закінчення там в деяких моментах навіть травень 25-го року. Було. Але ви ж зрозумієте, що ми робимо прогнози на дії третіх осіб. Саме третіх осіб, в цьому випадку їх багато. І ми не можемо гарантувати ті чи інші дії іншої людини. Це по-перше. По-друге, енергії. Енергія преобладають досить агресивні і не зовсім контрольовані, і не завжди контрольовані. І кожна третя особа, яка задіяна в цьому, вона має свої інтереси, свої енергії, свої бажання, які просто не стикуються до кінця. Це погано, це дуже погано. Війна в Україні має декілька сценаріїв, ви ж самі розумієте. Тому тут треба враховувати все і розуміти, що ці сценарії програються так, як вони програються на той момент, коли починають діяти. Дуже важко сказати кінцеву дату, її майже неможливо сказати, бо є шанси, які ми не використовуємо. Або навпаки використовуємо, але не до кінця. І я хочу, щоб ви розуміли один момент. Є перспектива закінчення війни. Це добре. Є перспектива там чогось покращення, це також добре. На даний момент є перспектива до кінця року зупинки бойових дій. Вона мені чітко програється. Це карта четвірка мечів. Конкретно. Ось. Щоб ви орієнтувались, красива колода, там, де сіськи-піськи я називаю, яка мені блокує все за сіськи. Хай сіськи будуть нашою головною проблемою. Там бобер. Такий бобер, який обернувся і дивиться на мене, типу, якого хрена ми зупинились, нічого не робимо. Це вам так, щоб ви запам'ятовували сигніфікатори, щоб запам'ятати. Ось, вона мені йде, досі програється. Вона мені програється в розкладах про Харків, вона мені програється в розкладах про Запоріжжя, на Дніпропетровщину йде, на Донеччину йде. Також двійка мечів, тупік, тупік, тупікова карта, результат тупіковий. Що ми туди заходимо. Хоча мені двійка мечів програється давно, хто мене дивиться, знають.
Але цей тупік можна йти і довбатись головою, <laughs> довбатись, довбатись, поки башка не заболить. Також враховуйте. Тому, будь ласка, давайте мислити критично. Є варіанти такі. У мене це до кінця року зупинка бойових дій, зменшення бойових дій. Десь зупинка, десь зменшення. Я не можу сказати поки що, що це, але однозначно покращення. Щодо обстрілів, також мені йде покращення. Я не знаю, як це програється всюди. По Харкову ми відчуваємо їх менше. Хто б що не казав, їх менше. З серпня місяця ситуація інша. В серпні було менше, у вересні однозначно менше також. У жовтні подивимось. Але я хочу вам зробити буквально дві психологічні карти, як вам до цього відноситись, щоб вам покращитись. По-перше, думати про себе, про дітей, про родину, про свою безпеку, враховувати все, що у вас відбувається. І друга карта психологічна. Це психологічна колода, просто підтримка психологічного характеру. Підтримка. Напряму підтримка. Підтримувати один одного і піклуватись про себе і вважати себе родиною. Знаєте, Україна не може бути однією родиною. У нас постійний розкол, мовний, ще якась херня, вибачте. Те, що мова нам це внушають. Це не те, що реальна причина. Мова не є проблемою війни. І ніколи не була. Майте на увазі. А те, що це причина для розколу, так, нам цим промивають мозок. Але треба підтримувати один одного завжди. Будь ласка, давайте просто вірити в скоріше закінчення, посилати енергії правильні всюди. І без негативу.